Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо денний випуск новин п'ятнадцятого грудня з новин з фронту. Станом на ранок, на сьому ранку п'ятнадцятого грудня з боку російських окупаційних військ було зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. В той же час впродовж минулої доби з боку російських окупантів було сім обстрілів, з них два з застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Крім того, внаслідок обстрілів один військовослужбовець Об'єднаних сил дістав поранення, стан його здоров'я середньої тяжкості, він зараз знаходиться в лікарні. Обстріли велися в напрямку Новолуганського, Новотошківського, Авдіївки та Гранітного, Старогнатівки, Новомихайлівки та в бік Водяного.
А тим часом в окупованому Криму московицькі окупанти ввірвалися сьогодні в домівку до кримських татар і вони там чинили обшуки. Про це повідомила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джеппар. І е, вона каже наступне. Черговий незаконний обшук у будинку кримських татар, який завершився затриманням та вивезенням у невідомому напрямку двадцятитрирічного Куртумера Чалгозова. Перш ніж відпустити його, допитували за справою Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Відповідно до норм міжнародного права, Росія як держава-окупант зобов'язана негайно припинити політичні репресії проти місцевого населення тимчасово окупованого нею Криму і звільнити Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових, а також усіх незаконно утримуваних нею громадян. Ну, відомо, що Чалгоза вже його звільнили, так би мовити, відпустили, але далі його будуть так само допитувати. Наріман Джелял, нагадаємо, нині сидить у СІЗО, окупанти його туди запроторили під час незаконного судилища, і нині він перебуває в неволі у СІЗО. Це перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу.
А тим часом в Росії українського журналіста Романа Цимбалюка звинувачують в екстремізмі. Про це повідомив його адвокат Ніколай Полозов. Російська влада настільки нетерпима до прояву будь-якої альтернативної думки, крім її власних наративів, що нерідко виходить за рамки здорового глузду. Єдиний акредитований у Росії український журналіст Роман Цимбалюк опинився в цій же Росії поза законом. Як водиться, звинуватили в екстрем... Як водиться, звинуватили в екстремізмі. Поки що збираються порушити кілька адміністративних справ за двадцять крапка три крапка один, це назва статті, розпалювання ненависті або ворожнечі Кодексу Російської Федерації про адміністративні правопорушення. Також адвокат додає, що за законодавством Росії. Межа між адміністративним екстремізмом і кримінальним дуже тонка і багато в чому залежить від того, яку експертну оцінку будуть давати його діям. Багато експертів вважають, що статті власне, ці не, не конкретні, розпливчасті та, так би мовити, гумові. Ну, подивимося, що буде далі з Романом Цимбалюком. Він дійсно є одним, єдиним акредитованим в Міністерстві закордонних справ Росії українським журналістом. Нещодавно він був в Києві, давав купу інтерв'ю, і в тому числі у нас на ютуб-каналі є його інтерв'ю з Романом Скрипіним.
Ну, є.
Розмова, це не інтерв'ю, це розмова про Росію, про російські медіа, про війну і багато чого цікавого, так що не забувайте, що треба підписатися на наш ютуб-канал, натиснути на дзвіночок, будете отримувати сповіщення про нові відео. А, крім того, лайкати, коментувати – це важливо для того, аби поширювати цю інформацію і новини, і новини наші, зокрема. А, також не забувайте, будь ласка, підтримувати нас фінансово. Для нас це важливо, тому що а, ми з вами спільно створюємо єдиний інформаційний, нормальний, здоровий простір.
Відбивочка. Мальта першою в Європі легалізувала марихуану для особистого користування та вирощування. Суть в тому, що е, людям можна е, при собі мати сім грамів е, канабісу, е, і можна вдома вирощувати чотири куща до чотирьох кущів е, коноплі. Е, Втім, публічно м, смалити не можна, за це і перед дітьми також, за це е, передбачено штраф е, п'я- триста, е, п'ятсот євро. Е, Так йдеться в законі, який ухвалив е, парламент Мальти. Ну а п- прем'єр-міністр каже таке. Ми переконуємо людей не палити канабіс, але при цьому не будемо ставитися до тих, хто палить, як до злочинців. Е, ось, ось такі новини були найголовніші станом на зараз. Е, Більше буде на сайті U M N крапка U A. Дякуємо вам за те, що нас підтримуєте. Всі, хто хочуть далі допомагати нам гривнею, є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей і бережіть себе. Щось я дивлюсь, час уже виходив. Ладно.